La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята та шановні дорослі! Вітаю вас на занятті, на якому ми будемо знайомитися із всім тим, що нас оточує, із світом людей та предметів. Щоб дізнатися, про що сьогодні піде мова, відгадайте загадку. Кожен із вас його має, а сам не називає. Як ви вважаєте, що це? Це ім'я. Кожна людина має своє ім'я. Коли дитина народжується, батьки дають йому ім'я. Ми всі різні, і у кожного є своє ім'я. Пригадайте та назвіть, як звати ваших друзів та знайомих. Оленка, Марійка, Оксанка, Нікіта, так, імен різних на світі дуже багато, але вони бувають схожі між собою. Є імена, які починаються на однаковий звук. Олена, Оксана, Оля, Олег, Олексій. Які ще імена на О ви знаєте? Орися. Повторіть імена цих дітей. Олена, Оксана, Оля, Олег, Олексій. Так, молодці. Існують довгі і короткі імена. Наприклад, Зоя – це коротке ім'я, а Марина – це довге ім'я. Саша – коротке ім'я, а Віталік – це, так, це довге ім'я. А які ви знаєте довгі імена?
Анастасія. Так, це довге ім'я. Розкажіть про свою родину. Як кого звати та чим вони полюбляють займатися вдома? Давайте порівняємо хлопчика та дівчинку. Чим вони схожі та чим відрізняються? А тепер, малята, розкажіть про себе. Хто ви? Хлопчик чи дівчинка? Як вас звати? Яке у вас волосся? Яке може бути волосся? Темне, руде, світле. Який колір очей? Очі можуть бути карі, блакитні, зелені. Зараз ви діти, і вас усі називають пестливими іменами. А подумайте, як будуть звучати ваші імена, коли ви станете дорослими. Наприклад, цього хлопчика звати Саша, а коли він стане дорослим, то його будуть звати Олександр. А як би ви хотіли, щоб вас називали вдома? А ваші друзі? Розпитайте своїх батьків про значення вашого імені. Дякую вам, малята, за увагу і до нової зустрічі!